На російських аеродромах сталися потужні вибухи. Авіація з ракетами масово потрапила під удари просто на злітних смугах. Вогняні кулі здійнялися у небо, а детонацію чули і бачили на десятки кілометрів. Невже це нова павутина, якою знову приголомшили СБУ? Перші ВІДЕО вже у мережі. Те, що ви побачите, може вразити до глибині душі. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. А я буду розпочинати. Сили оборони України завдали низки ударів по авіації росіян, зокрема на аеродромі в Ростовській області. І там виникла пожежа. Її осередок фіксується на стоянці літаків і в місці розташування інженерного батальйону. Аеродром Морозовськ є базою 559-го бомбардувального авіаційного полку Росії. В його складі бомбардувальники Су-34 та винищувачі Су-30, Су-35. Схоже, була атака. Йдеться в повідомленні телеграм-каналу «Кримський вітер», який саме посилається на дані супутникової зйомки. Також зауважимо, що цей військовий аеродром вже ставав ціллю українських атак. Також ГУР МО доповіло про ліквідацію Су-34 та ймовірне пошкодження ще двох літаків такого типу. Окрім того, було знищено ворожий склад авіаційного озброєння. Серед іншого було атаковано і аеродром Саваслейка, що в Нижньогородській області РФ. За попередньою інформацією, вдалося уразити дві одиниці авіаційної техніки, ймовірно, це літаки Міг-31 та Су-30, Су-34. Саме цей об'єкт росіяни використовують для ударів по території України. Зокрема, звідти регулярно злітають винищувачі Міг-31К, які є носіями аеробалістичних ракет «Кинжал». Також раніше Служба безпеки України заявляла, що її дрони вразили аеродром зберігання шахедів у російському Приморсько-Ахтарську. Після прильотів дронів СБУ в районі аеродрому виникла пожежа. Окрім цього, українські військові провели унікальну операцію. За допомогою FPV-дрона було збито російський гелікоптер Мі-28. Відповідне ВІДЕО опублікував командувач Сил безпілотних систем Роберт Мадяр Бровді. Гелікоптер Мі-28 дроном FPV знищило пілота 59-ї бригади Сил безпілотних систем, повідомив Мадяр. Ну а тим же часом спецпідрозділ «Примари» Головного управління розвідки Міноборони України напередодні здійснив повторний удар по військовому аеродрому Кача у тимчасово окупованому Криму, спаливши два російські літаки Ан-26. Дві атаки на той самий аеродром за останні декілька днів свідчать про нездатність країни-агресора Росії захистити свої військові об'єкти на півострові, пише Defense Express. У ГУР не вказали місце останнього удару, під час якого було уражено Ан-26 та РЛС, але Defense Express геолокувало місце як аеродром Кача. Окрім того, Генеральний штаб ЗСУ днями повідомив про влучання бійцями ГУР МО по двох літаках на військовому аеродромі Кача, що у Криму. У Генштабі в коментарі новинарні підтвердили, що йдеться про ті самі повітряні судна. Це був повторний рейд на той самий аеродром, де було вперше в історії уражено два незамінні для РФ літаки-амфібії Б-12 «Чайка». Борти закріплені за 318-м авіаполком Чорноморського флоту РФ та базуються саме на Качі.
Ну а російський блогер Камікадзе Ді розповів про важливість нанесення ударів по авіації рашистів. Далі давайте послухаємо.
Конечно, новость замечательная, то, что FPV-дрон, который стоит совсем немного, уж тем более по сравнению с вертолетом или даже боевыми самолетами, вспоминаем операцию «Паутина», где тоже дешевыми дронами разнесли дорогущие на много миллионов долларов самолеты. Это не первый раз уже, я напомню, что и до этого, по-моему, где-то вот в момент прихода Дональда Трампа ко второму президентскому сроку, по-моему, уже демонстрировала Украина свои возможности, имея в виду и возможности дронов в том числе. По-моему, Мадяр еще тогда не был командиром вот этого отдельного, еще даже не существовало, по-моему, отдельного подразделения в ВСУ. Но так или иначе, ситуация не уникальная. Украина постоянно прыгает выше головы, показывает те результаты, которые никто не ждет от FPV-дронов. Но это, собственно, та причина, по которой оружейные бароны всего мира следят за тем, что сделает Украина, что предпримет Украина завтра, послезавтра, через неделю, консультируются, советуются. И это, конечно, сумятица, паника в рядах тех, кто разбирается. То есть, когда у тебя вертолет уничтожается FPV-дроном, это катастрофа. Я не знаю подробности, это было в момент полета или в момент, значит, статики самолета, но знаю точно, в момент подлета уже раньше ВСУ сбивали вертолеты. С самолетами, конечно, гораздо сложнее, там другие скорости, другая траектория, но то, что украинцы способны контролировать частично воздушное пространство и военные объекты в воздухе у русских, это факт. Очевидно, что разные дроны появляются, и дроны способны в перспективе подавлять каким-то образом истребители. Но это пока что мои фантазии, я подтверждений такого не видел, чтобы украинские дроны сбивали самолеты. А вот вертолеты уже не первый раз, это очень хорошо. Пропаганда, естественно, не будет признавать успехи украинской армии, как она никогда и не признавала. А если русские о чем-то не говорят, это значит, что для них это самое болезненное. Я напоминаю принцип российской пропаганды. Они говорят только о какой-то фигне. Если фигни нет, они ее сами придумывают, раскручивают и этой фигней забивают реальные новостные повестки. А когда дешевый FPV-дрон взрывает вертолет военный, это, конечно, основная повестка. Это должно висеть везде в российских СМИ, просто на первой строчке, что мы провафлили, мы облажались, как так, украинский дрон за какие-то несколько сотен долларов подорвал наш вертолет.
Паралельно вибухнув ще один аеродром під Ростовом. Там лунали вибухи, після яких місцеві жителі спостерігали заграви від пожежі. Ціллю атаки стала авіація та база, з якої росіяни часто запускають дрони камікадзе типу «Шахед».
Про наслідки атаки пише російський телеграм-канал ВЧК ОГПУ. Інформацію про вибухи та пожежу у районі аеродрому підтверджує також телеграм-канал «Супернова Плюс». Окрім цього, зазначається, що зафіксовано пожежі в районі злітно-посадкової смуги та стоянок російських літаків. Більше того, з російських пабліків та аналізу супутникових знімків випливає те, що під час атаки використовувалися не лише стандартні баражуючі безпілотники, імовірно, аналоги шахедів, а й більш сучасні розумні FPV, які вміють обходити радіоперешкоди і атакувати навіть замасковані об'єкти. Якщо ж говорити і про іншу бавовну на летовищах РФ, то раніше було зафіксовано вибухи в районах складу боєкомплекту 106-го повітряно-десантної дивізії у Курській області та складу аеродрому Бутурліновка у Воронезькій області РФ. Результати вогневого ураження уточнюються, ну а сили оборони продовжують вживати всіх заходів, щоб підірвати воєнно-економічний потенціал російських окупантів та змусити РФ припинити збройну агресію проти України, зазначили в Генштабі. Ну і загалом подібні удари по військових аеродромах РФ стаються майже кожного дня. Так, до прикладу, у російському Волгограді пролунали вибухи під час атаки невідомих дронів. Поблизу аеродрому виникла пожежа. Також після влучання місцеві мешканці побачили густий дим на території летовища. Через інцидент в аеропортах Волгограда і Калуги тимчасово запроваджували режим «килим» традиційний. Ну а перед цим повідомлялося, що бійці ЗСУ вразили 4 російські літаки Су-34 на ще одному аеродромі РФ. На місці одного із уражених винищувачів можна помітити сліди імовірної детонації підвісного озброєння. Також внаслідок атаки почалася пожежа техніко-експлуатаційної частини аеродрому. Там ворог готує літаки до польотів, здійснює їх поточне обслуговування та ремонтні роботи. Продовжуємо роботу над послабленням авіаційної складової армії Росії, наголосили українські військові, зауваживши, що винищувачі Су-34 активно застосовуються росіянами на лінію фронту для бомбардувань, зокрема скиданням коригованих авіабомб. Ну а тим же часом українським військовим вдалося знищити ще один російський літак Су-34. Його підняли у небо для атак по Запоріжжю та області. Генштаб України підтвердив втрату ворожого винищувача-бомбардувальника. І полковник запасу ЗСУ, льотчик-інструктор та військовий експерт Роман Світан розповів, що росіяни розуміють, що Україна має певні засоби для протиповітряної оборони, однак поки їх недостатньо. За словами Романа Світана, попри те, що нашим захисникам нелегко обороняти українське небо під час масованих атак, наша протиповітряна оборона достатньо потужна, щоб працювати по ворожих літаках. Чому саме запорізький напрямок? Росіяни останнім часом намагаються атакувати Запоріжжя кабами. Вони їх модернізували, адже запорізький напрямок є одним із пріоритетних для Росії. Там ворог намагається розширити сухопутний коридор, сказав він. Літаки, які атакують місто, дуже помітні. Раніше Україна не мала чим їх дістати, але, імовірно, щось змінилося. Або ж ворожі літаки підлетіли ближче та стали легкою ціллю для українських військових. Полковник запасу ЗСУ припустив, що Україна також могла розгорнути додаткові зенітно-ракетні комплекси, щоб мати більше шансів атакувати ворожу авіацію. Окрім того, знищення одного зі Су-34 свідчить, що Росія почала інтенсивніше використовувати їх на фронті. Далі, глядачі, поговоримо також і про те, що літак Ан-24, який розбився в Росії із десятками пасажирів на борту, до цього неодноразово отримував ушкодження і відмову обладнання. І це показує реальний стан російського авіапарку.
Як пише Бізнес-інсайдер, російські ЗМІ повідомили, що пасажирський літак Ан-24 було випущено 1976 року, тобто йому було 49 років. Водночас 2021 року сертифікат льотної придатності цього Ан-24 було продовжено до 2036 року, що дало б йому змогу виконувати пасажирські перевезення до 60 років. При цьому видання зазначає, що для порівняння великі міжнародні та американські авіакомпанії зазвичай виводять з експлуатації літаки, чий вік становить понад 35 років. Водночас російські ЗМІ також повідомили, що Ан-24, який зазнав аварії, отримував ушкодження і відмову обладнання щонайменше тричі за останні 7 років. За даними ТАСС, у 2018 році літак викотився за межі злітно-посадкової смуги. У 2019 році літак також повернувся в аеропорт після відмови генератора. Ну а в травні 2025 року повідомлялося про збої в роботі однієї з радіостанцій на злітно-посадковій смузі. Пише Бізнес-інсайдер. Як зазначає авіаційний експерт Валерій Романенко, ця авіакатастрофа, ймовірно, не була випадковою. Він наголосив, що ці літаки дуже старі. Росіяни не можуть їх ремонтувати, і тому кількість таких аварій збільшуватиметься. Він додав, що певна кількість літаків випускалася у транспортному варіанті у РФ, але виробництво зупинилося приблизно 30 років тому. Та із запасними частинами там теж проблема. За словами Романенка, у РФ зростатиме кількість інцидентів з Ан-24 та Ан-26. Вони дольотують свій строк, а заміни немає. Ну і, скажімо, транспортне сполучення в особливо важких районах РФ, Далекий Схід, Північ, будуть під дуже великою проблемою. Я вам, глядачі, вдячна за те, що ви додивились випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Я з вами не прощаюсь, бо ми побачимось вже з вами незабаром.